Найбільше було повідомлень про хуліганські дії, найбільше було повідомлень про крадіжки, пограбування та шахрайства. Щодо структури по хуліганським діям, то, певно, ви теж могли бачити відео у різних соцмережах про те, що в новорічну ніч деякі люди, попри заборону, попри численні попередження, запускали салюти, використовували піротехнічні засоби, які, ще раз наголошую, є забороненими, як їх реалізація, так і їх використання в Україні, і за це передбачена і адміністративна, і кримінальна відповідальність. Ми зафіксували понад 80 повідомлень по всій Україні саме в новорічну ніч щодо використання піротехніки. Більше 20 з них були в Києві. Всі ці повідомлення ми перевірили, деякі з них дублювалися, деякі не підтверджувалися, але були такі, які підтвердилися. Два кримінальні провадження за хуліганство, конкретно за запуск піротехнічних засобів ми відкрили у місті Києві. В Дарницькому районі у нас є затримана особа. Найближчим часом їй вже буде повідомлено про підозру. Також такий один факт зареєстрований на столичній Оболоні. Там також працюють поліцейські над встановленням всіх обставин цієї події. Також ще один такий факт зафіксований у місті Вінниці. Там також була оперативна особа затримана. І також у нас складено близько 10 адміністративних протоколів по Україні саме за використання піротехнічних засобів. Тому ще раз наголошуємо, що заборона на реалізацію та використання піротехніки в Україні триває. Просимо дослухатися і просимо врахувати також людський момент в цій історії.